То.
0799, не ці.
Та ці, як це не ці? Пашунька, заснімемо Пашуньку. Добрий вечір. Що там, Паша?
Нічого.
Що, ще служиш?
Що
Ну як це за взятки ще не вигнав?
Дивіться там.
Скажи, скільки там, скільки зараз такса, щоб остатися на службі?
Я нічого.
Дивись, я тобі таке питання задам. Назбирав 2000 доларів, зараз же ж реформа, я знаю, що в ГАІ залишиться треба 2000 доларів.
Я нічого.
Як це нічого? Ну це тільки тим, хто знає гриба.
Нічого.
План по протоколах є? Зараз відео виложу, як требують з районників, требують це. План по протоколах начальник.
Від нас не требують.
Вас не требують, да? Ну, Гриб казав тоді, що не требує. А виходить, що требує.
Нам такого не требують.
Ти зараз на службі? А цей Лозовий вже не начальник, да? Вже Мирутенко, да?
Добре.
Шило на швайку поміняли.
Ну, я вам особисто. Керівництво логічно.
А Лозового куди перевели?
Вова інформація.
Ну то що, це ж не секрет.
Ну, не секрет.
Ну так. Хай народ подивиться, що, блядь, за взятки нікого не виганяють.
Хочете ГАІ за машину?
А?
Кажу, ГАІ ще не хочете за машину.
ГАІ? Самі в ГАІ їздимо, шукаємо, щоб нам заправили нас.
Якщо комусь не треба, то не
Да, їжджайте, давай. Їжджайте. Ось так на заснімемо. Ось так, як ви бачите, Марченко, який взяв дві соточки і неодноразово скасовував їхні протоколи. Далі їздить на службі. Сьогодні в нас, яке в нас сьогодні число? Сьогодні число у нас 12.01.15 года, вже пройшло 2 місяці десь, як він взяв взятки. Ну а так, <laughs> Марченко, всім підписчикам Брусилова, привіт. Ви любите цього інспектора, дивіться далі, ми поїхали.